Свято Святої Анни. Сьогодні велике і радісне свято зачаття Діви Марії і її матері Святої Анни. Віднині Анна готується стати матір'ю Богородиці і бабусею Ісуса Христа. Творець Небесний сине небо прикрасив яскравим сонцем і місяцем, і ясними зорями, і Діву пречисту тієї краси не позбавив, коли вбрав її в сонце і поставив місяць їй під ноги, увінчав зорями і створив її, як зорю ранкову, чисту, як місяць повний і гарну, і в сонце світло вибрану. І з тим радісним святом на землі від глибини серця і щирої душі поздоровляю всіх людей на землі і наших дорогих, милих, любих іменинниць, дівчат, дорослих, старших, які мають дуже гарне українське ім'я Анна, Аничка, Ганзя, Нусечка, з Днем Ангела-Хоронителя. Хай ваш ангел святий завжди оберігає і провадить вас по стежках правди, добра, на щасливе ваше життя, і щоб миле сонечко завжди усміхалось вам і дарувало своє тепло, і з Божою любов'ю і помоччю на щасливе життя на землі. Цей день Святої Анни – найкоротший день усього року. І від сьогодні в природі сонечка буде більше. Пригадаймо, що Марія, дочка Йокима і Анни, була довгожданною бажаною дитинкою. І в цей день ми шануємо і вітаємо всіх людей на землі. І нашою заступницею є свята Анна. Хай Господь Небесний вас усіх, дорогенькі іменинниці, благословить, сил здоров'я вам посилає і всім людям на землі, і мирного неба я вам всім бажаю, спокою, любові Божої, щоб вона процвітала на нашій землі на довгі-довгі віки. І вам всім бажаю спокою, Божої любові, що процвітала на довгі-довгі віки на нашій рідній милій Україні і по всьому земному світі. Хай буде воля Твоя, а не моя.